Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако те погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий, от смерті избавляющий, зціли рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Олесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ольгу, Роберта, Даниїла, отця Стефана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Петра, Андрія, Оксану, Кіру і рабів Божих Ольгу, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Івана, Ірину, і рабів Божих Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Вікторію, Миколая, Марту, Мілану, Остапа, Руслана, Ганну, Миколая, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Діану, Анну, Захарія, Юрія, І рабів Божих Віталія, Оксану, Ігоря, Оксану, Лілію, Івана, Юрія, Роксану, Матфія, Вероніку, Ірину, Миколая, Юрія, Віталія, Олександра, Даниїла, Ярослава, Ярославу, Павла, Олексія, Олега, Марту, Сашу, Єву, Тетяну, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Наталію, Соломію, Оксану, Андрія, Назарія, отця Степана, отця Василя, отця Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Юлію, Івана, Христину, Максима, Діанну, Людмилу, воїна Михайла, Миколая, Дмитра, Олексія, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію і рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Олександру, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, Івана, Назара, Марію, Вікторію, Наталію, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Ігоря, Юрія, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Романа, Віталія, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Миколая, Володимира, Ярослава, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Марію, Ярославу, Мар'яну, Максима, Матвія, Христину, Василя, Миколая, Наталію, Петра, Наталію, Ігоря, Анну, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Младенця, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, Михайла, отця Степана, Ольгу, Назара, Івана, Євгенію, Василя, Оксану, Сергія, Ілону, Марію, Олену, Ірину, отця Степана, Ярослава, воїна Ігоря, Володимира, Олега, Дарину, Ульяну, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Ульяну, Мар'яна, Марію, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Володимира, воїна Ігоря, Олену, Анастасію, Олександру, Василя, Діанну, Анастасію, Анну, Миколая, воїна Івана, отця Степана Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Стефана, Юлія, Мирослава, Віру, Дмитра, воїна Андрія, Марію, Романію, Андрія, Галину, Лесю, воїна Богдана, воїна Степана, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлія, Марка, Василя, Максима, отця Степана Богдана, отця Степана Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту і рабів Божих Михайла, Марію, Ольгу, Христину, Анатолія, Михайлину і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владиславу, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлія і рабів Божих Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярославу, Романа, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Максима, Тетяну, Сергія, Софію, Наталію, Оксану і рабів Божих Наталію, Ольгу, Віктора і рабів Божих Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Маріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона, воїна Ігоря, Богдана, Галину, отця Степана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Наталію, Віталію, Ігоря, Павла, Богдана, Христину, воїна Павла, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих і зцілителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілення Боже наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями.
В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.